До вашої уваги апарат високого тиску. Дана модель є багатоцільова. Вона призначена для підприємств, господарств, щоб можна було помити автомобіль, помити якусь техніку, навіть стіни або підлогу. Для цього він спеціально виконаний на колесах, щоб його можна було, колеса великі, щоб можна було їхати по камінню, по якимось ямам. Рама зроблена з чорного металу, порошкова покраска, і рама спеціально зроблена відкритого типу, щоб був доступ до усіх елементів. Даний апарат укомплектований помпою італійського виробника Hawk. Помпа NMT 1520, вона зроблена з латуні, сама голова, двигун на 5,5 кВт, що дозволяє трьохфазний, що дозволяє самому апарату видавати 150 бар робочого тиску. Тобто це у вас буде на пістолеті. Апарат також укомплектований байпасом з мікровимикачем, який дозволяє при відпусканні, коли ви відпускаєте пістолет, вимикати двигун, і він у вас не буде працювати в холосту. Також звертаю увагу, що апарат укомплектован, всі наші апарати укомплектовані манометром. Це обов'язково, бо це дуже зручно і це необхідно для такого апарату професійного. На даному апараті електрична шафа вже встановлена на корпусі. Це зручно, щоб його можна було перевозити разом з електричною частиною. Шафа замикається на ключик. Є зовнішній вимикач, є два положення: увімкнений та вимкнений. І також шафа укомплектована, сам апарат укомплектований дрітом з вилкою на три фази. Дуже зручно для такого апарату. Тобто, якщо треба, ви просто його вставили, вимкнули і поїхали. Не треба кожного разу підкидувати контакти або відкидати їх. Що можна сказати у підсумку? Апарат є надійним, багатоцільовим, підходить для господарств, для мийки сільської техніки, для мийки автомобілів, стін, підлоги, будь-чого. Він одночасно є і професійним, і надійним. Також його можна додатково укомплектувати шлангом високого тиску будь-якої довжини. Якщо вам треба 15 метрів, зробимо 15, 10, 5, немає значення. І окремо комплектуємо аксесуарами.